На бенкеті, неначе на раді, походжають, розмовляють. Вельможна громада не втерпіла, ударила старими ногами. А я дивлюсь, поглядаю, сміюся сльозами. Дивлюся, сміюся, дрібні утираю. Я не одинокий, є з ким в світі жить. У моїй хатині, як в степу безкраїм, козацтво гуляє, байрак гомонить, у моїй хатині синє море грає, могила сумує, тополя шумить, тихесенько гриця дівчина співає. Я не одинокий, є з ким вік дожить.